Привіт, друзяки!
Бом!
Бом!
О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Привіт, друзяки! Я дуже рада вас бачити! Сьогодні ми поговоримо про дім, бо дім – це дуже важливо. Кожен з вас, друзяки, має свій дім. І що ви робите вдома? Бавитеся, спите, їсте смачну кашку, супчик. І ще ви робите? Дивитесь мультики, малюєте, робите листівки. Ну і багато-багато класних речей. Які там у нас кімнати є в домі? Ванна. Що ми робимо у ванні? Миємося, чистимо зуби. Ще в ванні можна робити зачіски. Друзяки, це є і щіточка. Щітка. А не почеште, буде закудлачене волосся. Поговоримо про кухню. Ще в нас вдома є склянки і глечик. Звісно, що я налила багато води, але може ще трішки долити. Бай. Звісно ж, багато налила. У мене аж сукня мокра. Друзяки, якщо щось у вас трапилося, як в мене, то губка і ганчірка вам допоможуть. Я такі клякси водіння роблю. Якщо у вас вилилася їжа на одяг, то саме як в мене, допоможе вам пральна машина. Опа, бачите, друзі? Тепер треба його попрасувати. Праска. Хоча вона не справжня, а іграшкова. Оп, бачите, друзяки, я його зараз попрасую. Є ще така кімната, називається вітальня. В них вітають друзів, але там це ще треба поприбирати. Але він є брудний. Його треба поприбрати. Не надто потужний порохотяг. Ну що ж, друзяки, а тепер... Ходи, Бомко!
Бом, бом.
Дивись, Бомко, це дім для звірят.
Для
Звіряток.
звіляток?
Для звіряток.
Для звіряток. Для звіряток, бом.
Так, так.
Бом. Дім. Бом. Бом.
Дай руку.
Бом. Бом. Бом.
Мене Бомко потягнув дивитися на дім.
Бом. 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 Бом, бом. Дім. Бом.
Глянь, Бомко, це дім, хоча курка сюди лізе.
Бом.
Кокорько!
Бом.
Є слово кухня, ванна, кабінет,
Кухня. Ванна. Кабінет.
спальня, ліня,
Спа. Спальня. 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 Спальня.
спальня, кімната.
Кімната.
Друзі, а є ще така кімната вітальня.
Бом.
Там гостюють і дивляться мультики.
О. О, бом, бом, бом.
Не мультики, а мультики.
Бом.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Бом. Бом.
Ні, ну не роби це.
Бом. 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 Бом, бом, бом.
Бомко, це ж маленький будиночок.
Бом.
Тут мешкають отакусінь.
О, бом. Бом.
Шкода, шкода.
Бом, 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 бом. Шкода, шкода. Бом.
У мене такі ляльки, дивіться, друзяки.
Бом. Бом, бом.
Бе.
Бом. Бом! Бом, бом. Ну, бом. Бом. Вітальня, спальня. Бом.
Це Бомко і Христя.
Бом. Бомко.
Бомко, граємося ляльками.
Бом.
Прошу.
Бом. Бом.
Прошу, прошу, Бомко.
Бом, дякую, бом. Бом, бом, бом.
І я буду спати. Ай.
Бом, бом, бом.
Так, і спимо.
Бом, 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 бом.
Кукуріку!
О, бом, бом. Бом. О, бом.
Так, вже ранок, вони кукуріку робили.
Бом. Бом.
Ванну кімнату, потім вони...
Ванна кімната.
Так, їсти будете? Я їм їсти дам.
Бом. Бом.
Так. Прошу на стіл.
Бом.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, чоловік, що ти так робиш? Друзяки, це пральна машина.
Бом, бом.
Бла-бла-бла-бла-бла. Бомку, дивися, вони їли і забруднились.
Бом.
Треба прати одяг. Пральна машина – це хороша пила. Я вже попрала, я вже перу їхній одяг. Ку-ку-ку!
Бом. Бом, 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 бом. Бом, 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 бом. Бом, бом, бом.
Все вже поправся наш одяг.
Бом.
Дякую, ти вже поправила мій гарний одяг. Гарніший одяг став.
Бом.
А дивіться, яка в мене сукня. Вона гарна, бо ми її попрасували спочатку. Ласкою. Бомко, чого ти тут все переставляв?
Бом.
Бомочко, ну не роби такого.
Бом. Бом, бом, бом.
Я роблю лад.
Бом. Бом.
Друзі, я не вела лад. Бомко, ходімо гуляти.
Бом.
Я пішла гуляти, Бомко, папа.
Бом, бом. Бом, бом, бом. Бом, бом. Бом, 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 бом. Праска. Бабо. Вітальня. Стілець. На кухні. Кухня. Щітка. Щітка. Кухня. Вітальня. Вітальня. Спальня. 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 О. Дім! Дім. Дім.
Ну що всякі, дивіться, який тут безлад.
Бом-бом.
Битися не билися, трішки посварилися, потім посміялися, друзями зосталися.
Бом. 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 Бом, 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 бом.
Прибили наші друзі!
Бом. Данило, Бомко, Бом. Христина. Бом. Бом, бом, бом. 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 Бом.
Це твої чи не автор? А я розмальовую коробочку.
Бом, бом, бом. Щітка.
Щітка! Прати одяг!
Прати одяг.
Робити зачіску!
Робити зачіску.
Без лад!
Без лад.
А зараз найважливіше слово. Не ображатися!
Не ображатися.
Тепер ми чекаємо дзвінок від якоїсь дітки. Вам цікаво, бо мені дуже сильно цікаво.
Христинко, привіт! Я бачила, як ви весело гралися із Бомком в твоєму ляльковому будиночку. Ти стільки гарних слів його навчила. Але я бачила, що ви й почубились. Не сваріться, не ображайтеся. До речі, правильно казати ображатися, а не обіжатися. Бо на того, хто обіжається, і справді можна образитись. Бувай, гарного дня!
Що ж, друзяки, запам'ятали, не треба ображатися. І ще, щоб в вашій хаті був лад і світло. Па-па! Побачимо у наступній серії.